Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, що заважає капітулювати росіянам, Росармії і покинути територію України. Скажіть нам, будь ласка, які є перешкоди, що заважає капітулювати Росармії, скласти зброю перед українською армією і піти? Дуже багато полонених з окупованої території, взято багато полонених. Так, вони тікають, вони капітулюють, вони відходять, вони передягаються в цивільний одяг, вони відходять по яких-то дорогах. З ними також тікають їхні прихильники, колаборанти. Угу. Так, до речі, в Росії їх не чекають. Оцей відхід в них в нікуди, в них дорога закрита. Їм немає наказу здаватися, їм немає наказу капітулювати. Їх планують так, щоб їх повбивати всіх тут. Ну, взагалі-то вони припиняються. А, ну, в них більше немає такої можливості. Тут карта миру, тут буде. В них немає можливості продовжувати наступи саме у військових. І на них іде Верховний суд за все, що вони зчинили, за всі вбивства, гвалтування, катування і знущання взагалі з України, з українців от на окупованих територіях. В них Верховний суд. Вони залишаться з нічим. Ще багато награбованого. Ні, все, що награбоване, це також наші військові закриють їм такі шляхи, що це награбоване, вони не зможуть наживитися на цьому. От. Заперечую, заперечую, заперечую.
Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Зламайте всі плани ворожі. Заперечу, більше ворог не може агресивно ставитися до людей, тікає. Заперечу повністю. Вся армія Росії капітулює, складає зброю. Заперечую, заперечую. Більше не можуть росіяни тримати окупацію в Україні. Так, все буде добре. Мають припинити бойові дії. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть якомога швидше капітулювати Росії, скласти зброю, відійти від політичної волі війни. Більше немає наказів йти в атаку, більше немає наказу чинити обстріли мирних цивільних людей і взагалі припиняється повністю бойові дії. Перекриваю, перекриваю, складають зброю. Буде так. Не чинять опору більше, росіяни не можуть тримати окупацію. Буде так. Верховний суд. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть скласти зброю росіянам, більше не чинити обстріли, більше не робити агресію на територію України. Прошу по Верховному суду повернути всі бомби, ракети, снаряди, всю можливу агресію, що робили росіяни в Україні, всі гвалтування, вбивства, мародерство. Все їм назад повертається тому, хто робив. Буде так, буде так, буде так. І прошу, щоб була політична воля в Росії визнати капітуляцію перед Україною. Буде так, буде так, буде так, і так буде. Буде капітуляція Росії перед Україною. Визнано, буде так. Буде все сказано, здійснено. Так, вони мають визнати капітуляцію, програти цю, визнати і припинити повністю всі обстріли. Дякую за увагу.